Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Далі, перші емоції.
Ну блін, ну які? Які? На мене. Перші емоції, які там перші емоції? А? Ми маємо йти на green room, такі перші емоції, друзі. Ми зробили на даний півфінал максимум по емоціям. Я задоволений. Отак от. Стережися. Ла-ла-ла. Буде, да.
Guys from Poland, vote for our brothers from Ukraine.
Vote for Poland, Ukrainians.
Give them the votes, please. Yes.
Федя.
Знаєте, де що в телеку все гаразд було?
Все гаразд?
В телеку все гаразд було.
Ви як? Ви як?
Все хорошо.
Ну все, вже півфінал. Розповідайте враження.
Враження? Супер. Супер, я не знаю, блін, ну супер, я не знаю, що сказати. Ну, Емоції є, але просто виразити їх не завжди можна.
Немає емоцій?
Правильно? Все добре, все добре. І тепер наступний крок. Наступний крок.
Класні враження. Дуже добре все. Кайфанув.
Дякую, дякую.